Слава Господу, дорога церква! Радий знов бути з вами, радий бачити знайомі лиця. Дякую за можливість поділитися Божим Словом. В Австралії одна медсестра, яка працювала в лікарні в паліативному відділі, це люди, які вже на медикаментозній підтримці і які вже доживають своє життя. Вона мала таке на серці записувати їхні роздуми і слова, оті, от, знаєте, коли життя позаду, і людина вже робить такі тверезі, зважені висновки і зважує, що було добре, що ні. І велике здивування було в тому, що більшість тих людей шкодували, в основному всіх збігалося 5 речей, які вони шкодували, що вони не зробили в своєму житті. Цю медсестру звали Броні Вер, і вона записала цих 5 речей, я хочу поділитися. Значить, вона каже, коли я запитувала людей, про що вони шкодують, чи що б вони хотіли змінити в житті, у відповіді чула одні й ті ж самі відповіді. Перше, це шкода, що мені не вистачало мужності залишатися вірним собі, а не жити так, як від мене очікували інші люди. Друге, шкода, що я забагато працював або що я віддав своє життя роботі. Третє, шкода, що мені забракло сміливості виражати свої почуття. От я вам скажу, що ми, більшість з нас, вихідці з комуністичного цього режиму, де взагалі було зась виражати своїй дитині, казати «я тебе люблю», виражати до батьків «я тебе люблю». Все було якось так, знаєте, як в Північній Кореї. Отак якось без емоцій. Батьки набагато там з дітьми не говорили, діти багато речей від батьків приховували. Так от вони кажуть, що ми шкодуємо, що ми прожили життя так, що ми кого любили, не виражали, кого хотіли навчити, не вчили. Ну, розумієте, були такі, знаєте, напівживі, без емоцій. І п'яте, шкода, що я не дозволяв собі бути щасливим. Ну, це 5 таких речей, яких збіглося в багатьох людей. Але я думав про те, що великою мірою це стосується нас. Але є одна річ, яка нас відрізняє від людей просто світських. За що ми, як віруючі люди, можемо шкодувати в останній день свого життя? За що ми можемо пошкодувати, що ми прожили життя так, як могли прожити краще? І я хотів би зачитати з послання до Римлян, 6 розділ, 13 вірш. Не віддавайте членів своїх гріху за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богу, як ожилих із мертвих, а ваші члени Богові за знаряддя праведності. Апостол Павло заохочує церкву віддати себе повністю на служіння Богу. Хто з вас бачив фільм «Список Шиндлера»? Хто не бачив, я вам дуже рекомендую, подивіться. І там фінальний момент. Це людина, яка врятувала тисячі, здається, євреїв, просто викупляючи їх своїми статками і фінансами. Він був дуже багатий, він просто їх викупляв. І там фінальна фраза, коли стоять, вже перемога над Німеччиною, німці втікли, той концтабір вже, ті люди, які залишилися вцілілі, вони стоять перед тим Шиндлером і дякують йому за те, що він врятував їхнє життя. І це, знаєте, не просто якась гіпербола, він реально врятував їм життя і їхнім дітям. І він стоїть, дивиться на них і плаче. Вони кажуть, що ти плачеш? Він каже, я дуже сильно шкодую. Вони кажуть, що ти шкодуєш? Він каже, тому що в мене ще є перстень, за який я міг купити ще там одну чи дві людини. Як пастор, я інколи думаю над таким питанням. А по яких ознаках можна побачити, що людина народжена згори? В тому, що вона ходить в церкву. Слухайте, так і КГБшники в церкву ходять. В тому, що вона на показ довго молиться, так і фарисеї на показ довго моляться. В тому, що вона Біблію знає, так і книжники ще краще знають. І я для себе, напевно, є декілька ознак, але одна з тих ознак, на яку я звертаю увагу, чи людина пережила зустріч з Богом, це таке палке бажання посвятити своє життя на служіння. Минулого тижня один брат з Донецька відвідав нас церкву, і я на цьому тижні передзвонив до нього, думаю, спитаюся, як в нього справи. І ми так перекинулися два слова, і він каже: пастор, скажіть мені, а що я можу робити для Бога от сьогодні? І коли я дивлюся в цілому на церкву, скільки людей таких, що ходять в церкву, і вони просто живуть цією думкою: Господи, а що я можу зробити для Тебе?
Слово Боже каже, що ми є тіло Ісуса Христа. А наша голова Ісус Христос, який дає імпульси тілу. Так от, чи може бути тіло, давайте по-іншому скажу, тіло, воно може бути в здоровому стані, а може бути і в хворобливому стані. Що таке хворобливий стан? Це коли або все тіло, або якийсь з його органів чи членів не функціонує як належить. Тобто, моя рука, вона призначена служити тілу, помагати тілу, чи нога. Якщо вона не працює, ми називаємо це розслаблена рука або розслаблене тіло, то страждає все тіло. І страждає взагалі моє життя. Зараз багато людей, які ранені, і їм доведеться, знаєте, своє життя, воно їм дуже буде ускладнене через те, що хтось втратив кінцівку, хтось втратив рухливість і так далі. Так от, коли я і ти, ми члени тіла Христового, і ми не пильнуємо того, щоб виконувати Божу волю, не служити в тому покликанні, яке нам Бог дав, від цього страждає ціле тіло. Я називаю це тромбом в тілі. Бог предназначив так, щоб тіло функціонувало, що кров, яку ми вдихаємо, вона в легенях розщепляється, і цей кисень, він доходить до кожної клітинки тіла. Але коли в якомусь органі, в якійсь судині є тромб, то через цей тромб страждає ціла кінцівка, скажімо. Вона хоче прийняти, але цей тромб, він якби бере на себе весь потік цієї живильної крові і далі не пускає. Я хочу зачитати з 2 Тимофія, першого розділу, 15 вірш. Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди. Стережися базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності. А їхнє слово, як рак, буде ширитися. Від таких Гіменей і Філіт. Значить, були таких два брата в церкві – Гіменей і Філіт. І замість того, щоб бути на збудування, на розширення Царства Божого, на те, щоб церква росла, на те, щоб люди приходили до Бога, способів сьогодні є маса. То ці два брата, вони взяли, знаєте, вони вирішили, що їхнє покликання – це базікання марні і Єресь. Якісь речі, які не мають стосунку до того, щоб людей приводити до Христа. Якісь речі, які не мають стосунку до того, щоб Царство Боже росло. І апостол Павло каже Тимофію, Тимофій каже, це рак в тілі Христовому. Якщо, каже, такі люди є, каже, це рак в тілі. Стережися їх. Не запозичуй в них їхній стиль поведінки. Неважливо, чи ти рік в Бозі, чи ти 10 років в Бозі. Я хочу тобі сьогодні сказати, Бог покликав тебе, в нього є праця для тебе, конкретно для тебе. Чи ти молодий, чи ти старий. Можливо, ти будеш покликаний як Гедеон в молодому віці. І Бог тобі покаже, що ти маєш зробити в своєму поколінні. А можливо, тобі вже 60, 70, 80, і ти вже думаєш, ну що я вже можу зробити? Послухайте, коли ти віддаєш своє життя Богу і ти кажеш, Господи, я хочу тобі служити, Бог вшанує тебе і дасть тобі можливість догодити йому своїм життям. Пам'ятаєте, що Ісус Христос, коли був внесений в храм, друга людина, яка удостоїлася взяти його на руки, це була Анна, якій було, здається, там біля 80 років. Її тата звали Фануїл, яка, написано, все життя служила Богу в храмі постами і молитвами. Навіть якщо тобі 70-80, Бог каже, я ставлю тебе на служіння заступника, я ставлю тебе на служіння ходатая. Ти будеш в духовних сферах приносити плід. Ти будеш молитись і вимолювати тих молодих, які будуть руками щось робити. Ти будеш це робити на колінах. В Старому Завіті написано: служіть Господу, Богу вашому, і Він благословить хліб ваш і воду. Коли Бог виводив Ізраїль, вивів Ізраїль з Єгипту, і в 28 розділі книги «Повторення закону» було озвучено два заповіти. І зверніть увагу, там було проголошено благословіння і прокляття. І обидві сторони цього проголошення, вони були з певною умовою. Каже, якщо ти будеш слухати голосу Господа, будеш служити Богу в радості, то я тоді вже наслідки, каже, я тебе благословлю, я благословлю твоїх дітей, я благословлю тебе фінансами. Ну, це я вже інтерпретую, тобто матеріально я тебе благословлю. І знову ж таки, якщо ти, каже, підеш служити іншим богам, як служили твої батьки, каже, то ті прокляття, вони тебе просто наздоженуть. Я хочу сьогодні, брати і сестри, нагадати вам, що Бог приготував для нас таку, знаєте, в своєму царстві грядочку, в кожного своя грядочка. Я не можу обробити вашу грядочку, ви не можете обробити мою. Хтось покликаний до свого кола людей, хтось покликаний проповідувати, хтось покликаний молитися, хтось покликаний, сьогодні є технічний такий, знаєте, технічна ера, я називаю це технічне служіння. Хтось мусить там щось під'єднати, щось на комп'ютері понажимати, щоб то Слово Боже досягнуло тисяч і десятків тисяч. Кожному в тілі Христовому Бог дав якесь служіння. 28 книга, розділ повторення закону. За те, що не служив ти Господові Богові своєму у радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе. Знаєте, нас на біблійній школі ми вчимо так, що духовний світ, він є полярний. І сама небезпечна позиція християнина – це стати десь посередині і сказати, ну я не грішу, я ходжу в церкву, але ти не побачиш тої людини на молитовному зібранні, ти не побачиш його на евангелізації, ти не побачиш його на домашній церкві, ти не побачиш його серед тих, хто проповідує, хоча він вже в церкві 10 років. Це дуже небезпечна позиція. Якщо ти будеш служити Господу в радості серця, в добрі серця, з рясноти всього, що ти маєш, можеш, Господь тебе благословить. Я хочу сьогодні закликати вас, дорогі брати і сестри. Давайте жити так, щоб коли буде наш останній день нашого життя, ми сказали: Господи, я зробив все, що міг. Моє тіло, мої можливості, моя освіта, моя машина, мої таланти, мої гроші, того, що є, я що міг, то дав. Плоди, не я відповідальний за плоди. Я відповідальний, щоб віддати себе, знаєте, як живу жертву. Жива жертва – це та, яка не просто, знаєте, лягла <laughs> на жертовник і лежить. Жива жертва, вона шукає, як догодити Богу. Я хочу вас закликати до того, щоб навіть в такий час, як зараз, щоб кожен з нас, він знайшов своє призвання і зібрав той урожай, який Господь поставив перед нами. Амінь.
Амінь. Помолимось.